Так, хто би що не говорив, що там, може, я що то лізу, я в політику не лізу, як ви бачите. Мені по барабану ваша політика, да, і весь цей режим, який прийшов після Майдану, да, перетворив державу Україна у концлагер Україна. Ну ведь так, попробуйте, поїдьте куди-небудь. А? Да, ви із села в село спокійно не можете проїхати, бо вас вилавлюють як кроликів яких-то. Так от, це мені не треба політики. Я живу по Конституції України, по тій, яка є Конституція. А вона діє завжди, Конституція. Ніяких пауз не може бути, як якийсь придурок сказав, що Конституція, не знаю, хто сказав, що Конституція на паузі під час війни. Так війни в нас ніхто теж не об'явив. Придурки війни не об'явили, вони сильно хитрі, наші придурки, при цій владі, так, так в кавичках. Тому що їм їздить треба, і від когось що то брати треба. А об'являть стан війни, все, ніхто не буде мати права нам що то дати, і вони не будуть мати права їздити, а будуть в окопах сидіти, і вся їхня рідня. Так от, я користуюся Конституцією. Стаття 34 Конституції України, яка дає мені право будь-що мислити, будь-що говорити, будь-як розповсюджувати, понімаєте? Як по Конституції України і тільки по правильних законах. Дурацькі закони я не признаю. Ферштейн, ребята. А щоб більше знати, переходьте, там ссылочка є, де то в одному я положив мого канала в Телеграм. От переходьте в Телеграм, там більше. Бо тут ці шарманки пам'яті немає, я не можу нормально що то розказати. Я у Телеграм. Чи переходьте, я дав именно он в YouTube помістив ссылочку. Да, фотографія. От туди і шуруйте. В Телеграм. Там поговорите і посперечаєтеся. Живіть по Конституції, по законах. ТЦК по лісам, які вас вилавлюють, давайте отпор. Вам дозволяється робити 36 стаття кримінального.